Проект FIL, що по ньому зараз цікаво. Я, до речі, його також вчора дивився. І в мене зараз ось така ситуація виникла по ньому. Зараз давайте я вам поясню, чому я саме так вирішив. Спершу я цей проект проаналізував на рахунок фундаментальності. Тобто я зрозумів, що цей проект має фундаментал, він відповідає за певні речі, відповідає, які мають давати стабільність і фундаментальне зростання, ну і влив коштів в самий проект. І за рахунок цього я зробив аспект, що треба його аналізувати одразу на місячному таймфреймі, тому що чим старший таймфрейм, тим більше ми бачимо саме велетенський об'єм. І куди він дивиться? Ми бачимо, що цей проект максимально від максимального зростання зробив максимальне падіння. Якщо він зараз просто повернеться до тієї точки, де він був, він дасть більше 200 іксів. Чи може він це зробити, чи ні? Давайте подивимося, що буде влітку. Мені здається, до квітня дуже багато карт буде вже відкрито. Тобто дуже багато карт буде вже відкрито вже до квітня в цьому році, друзі, в цьому році, повторюсь, щоб ви там не видумали чогось іншого. Минулого разу ми бачили хаотичну спробу виходу ціни на перелом. Тобто ми падали, падали, падали вниз, тому що об'єм, ну, скачувався все менше і менше. Тому що такі проекти, знаєте, як, наприклад, FIL, FET і схожі його проекти, їх дуже мало купують, тому що люди в більшості своїй вони не розуміють, за що відповідає проект.